Для успеха мирного плана Трампу надо усилить давление на Зеленского.
Судя по всему, намечается одна из крупнейших афер в современной истории.
У нас скоро Новый год.
Вот когда ваша страна является содержанкой, ну, скажем, коллективного Запада, не может быть у вас никакого мнения.
Надо этих людей наказывать. Конкретно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про сльози, біль, страждання наших недрузів, наших ворогів, а так і має бути через дії сил оборони всієї України, яка чинить супротив, ну і, звісно, через нашу інформаційну війну. Тому що тут ми для того, щоб не давати російським наративам поширюватися не тільки Україною, а й за межами нашої країни. Всі, хто нас дивляться, де б, друзі, ви не були, не забувайте лишати свій лайк нашій роботі. Таким чином ви допомагаєте нам поширювати всю правду. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, найцінніше, найперше – це, звісно, ваш донат і підтримка Збройних сил України. В описі до нашого відео ви легко знайдете посилання на збір для 144-ї окремої механізованої бригади. Зенітно-ракетний дивізіон батареї перехоплення безпілотників, що знаходиться на Куп'янському напрямку, дуже і дуже чекає нашої з вами допомоги. Тож я сподіваюся, що будь-який донат, який ви можете собі дозволити, ви обов'язково відправите кращим із кращих. Новина історична, новина сенсаційна. Такого за час повномасштабної війни ще не було, але дасть Бог ще буде. Ми знову і знову переписуємо історію. Ми знову і знову показуємо, що бити ворога можна скрізь – в небі, на землі і, звісно, у воді. Це ж наскільки знудилися представники наших сил оборони, СБУ і не тільки. Ну, давним-давно вже немає того Чорноморського триклятого флоту в морі. Вже всі наші сібейби почали втомлюватися без роботи, допоки не було знайдено підводний човен. Вперше, друзі, Сили оборони Україна вразила підводний човен Російської Федерації у Новоросійську і потопила його. Служба безпеки України провела чергову унікальну спецоперацію та влаштувала морську бавовну в порту Новоросійська. І вперше в історії підводні дрони Sea Baby, давайте так, іншої версії САП Sea Baby, підірвали російський підводний човен класу «Варшавянка». Ви уявляєте собі, що відбувається? Навіть сам Соловйов сьогодні прокоментував: «Перестаньте писать про подводную лодку, не смейте это все подтверждать, пока ничего не скажет российский генштаб». Ну так у російського генштабу на балансі досі стоїть крейсер «Москва». Ми що, будемо чекати, що він скаже про Варшавянку?
Зрештою, для нас це найважливіше, що там же на борту підводного човна розміщувалися 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр». Куди б ці калібри полетіли? Давайте подумаємо. А, точно, по Україні. А тепер і ці калібри, і підводний човен поповнили єдину флотилію, яка має лишатися у воєнного злочинця Путіна. Це та, яка перебуває на дні. І що? Хіба це буде коментувати Путін? Та Бога з вами, звісно, ні. Він президент тільки хороших новин. Саме тому його частіше немає в публічній сфері, аніж він є. На цей раз Путін вийшов, аби прокоментувати підготовку до Нового року і про подарунки для батьківщини. Дуже багато тексту про те, що кожен щось там робить для Росії, але СВОшники, вони готують особливі подарунки. Так і є. Звісно, Путін сподівався, що до своєї прямої лінії, до Нового року і Куп'янськ наш, і Покровськ наш, і Донбас вообще весь наш. А вийшло так, що Новий рік якийсь буде хіровий. Ніяких подарунків, ніяких гучних перемог, які б говорили про слабкість України і про силу Російської Федерації. Кажется, мальчик Володя в этом году остается без подарков.
У нас скоро Новый год, и вся страна готовится к этому Новому году. Кто-то печет сладкие пирожки, кто-то блины, кто-то варит сталь и готовит ее для того, чтобы работала оборонная промышленность. А кто-то в ходе специальной военной операции прямо на фронте выполняет свои задачи и готовит свои подарки Родине, свои подарки России. Стоит у своей печи и там работает, несет службу, рискует собой.
Україна – утриманка колективного Заходу. Ай, які колки і які неймовірно болючі і принизливі слова. Це хто каже? Російська Федерація, яка навколішках ублажає Китай і не тільки? Серйозно? Коли хтось із-за поребрика дає оцінку Україні, яка не є ідеальною, яка не є досконалою і має безліч недоліків, але все одно хочеться запитати, а ви хто такі? Ви Норвегія, Можливо, ви Данія, можливо, ви Фінляндія. Яка така ви країна чи Саудівська Аравія, яка відповідає всім критеріям і стандартам сучасної розвиненої держави?
Президент Соединенных Штатов Дональд Трамп, когда характеризовал деятельность Владимира Зеленского, все-таки выражался, скажем так, дипломатическим языком, как и положено главе государства. Что он не сказал? Вот добавим к его словам несколько моментов. Все-таки вот одна из характерных черт украинского военно-политического руководства заключается в том, что они искренне считают, что они представляют собой каких-то геополитических игроков, от мнения которых, ну, что-то зависит при решении тех или иных вопросов. Ну, вот когда ваша страна является содержанкой, ну, скажем, коллективного Запада, хотя вот слово «коллективное» уже не совсем правильно применять к Западу, когда ваши вооруженные силы представляют собой прокси-силы другого государства, по большому счету, когда на 80% снабжения и поступления вооружения военной техники зависит то же самое от того же Запада, ну какое у вас может быть свое мнение по, скажем так, оперативно-стратегическим и геополитическим вопросам? Не может быть у вас никакого мнения.
Що є у вас, окрім відсутності каналізації і унітазів, чим ви пишаєтесь? Вашою бідністю, вашою розрухою? Не треба давати оцінки українському військово-політичному керівництву. Цим займається український народ, на відміну від вашого. Але нам приємно, що 24/7 Україна говорить про Україну. 24/7 європейці говорять про нас. А американці теж. Можливо, не 24/7. І росіяни. Бо немає нічого важливішого в світі, аніж Україна. Ну, зрештою, ну хто захоче говорити про оцю сміттєву яму, яка називається Російською Федерацією? Ось і всі пропагандистські російські ток-шоу тільки нам і присвячені. Бо немає Росії, є Україна. Немає України у складі Росії, Росії не існує.
И даже когда закончится конфликт, Украина, если уцелеет в каких-то границах, скажем так, руководству этой страны еще придется много десятков лет мотаться между кабинетами в Вашингтоне и Брюсселе и заходить туда со своим мнением, а выходить уже с другим. Ну вот такая цена независимости, за которую так искренне бьются самые широкие слои украинского народа населения на данном этапе. И по-другому не будет, если у вас не произойдет какого-то, скажем так, ну, ментального сдвига, я бы сказал, вот в сознании самых широких украинских народных масс. Вот что вам уготовано в самом ближайшем будущем. И когда говорят, мы, опять-таки, что руководство Украины, что некоторые представители других государств, мы сейчас разработаем свой план, мы сейчас доложим свое видение.
Наши с европейцами. Мы сейчас Трампу ответим вечером. Мы работаем над нашим планом.
Никого ваше видение <laughs> решительно не...
Да, при этом у меня не было времени прочитать, я не успел. Но Трамп, наверное, сразу должен прочитать то, что мы ему отправим.
Ну і якщо ви сумніваєтесь в моїх словах про нікчемність Російської Федерації, при тому, що, зрозумійте мене правильно, звісно, воєнна машина ще потужна, і гроші є, і сили є, і території, і люди, але в цілому, на що сподівається Росія? Чи можуть вони взяти і окупувати Україну? Ні. Бити нас, розстрілювати нас, покласти енергетику – да, окупувати – ні. Зрештою, сінт-аналітики Deep State підрахували, що, враховуючи кількість територій на сході нашої країни, на Донбасі, яку контролює Україна, просто для того, щоб вийти на адмінкордони Донецької області, росіянам ще знадобиться близько 3 років. Тобто я ще раз повторю свою тезу, що просто взяти і нас перемогти з воєнної точки зору росіяни не можуть. Інша справа – це надіятися, це сподіватися, це благати Дональда Трампа, щоб він змусив Україну до капітуляції. Пропагандисти навіть не приховуються, навіть не ховаються. Вони таки кажуть, що Трампу треба просто посилити тиск на Зеленського, відрізати йому всі шляхи, перестати його вмовляти, а прям поставити питання руба. Не Путін мусить довести справу до кінця. Не СВОшна армія поставить Зеленського, українців і Збройні сили на коліна. Трамп.
Для успеха мирного плана Трампу надо усилить давление на Зеленского, отрезать ему все отступные и запасные мосты. Во-первых, Трамп должен политически договориться с Израилем, что в случае форс-мажора Израиль не примет Зеленского и не предоставит ему ни политическое, ни иное убежище. Это очень важный элемент. Учитывая, что у Трампа есть очень хорошие отношения с
А как он Израиль может отказать по принципу рождения, он может туда поехать?
действующим. А я думаю, что могут быть найдены определенные юридические и политические моменты, когда Израиль откажет Зеленскому во въезде на свою территорию, тем более не предоставит ему никаких гарантий по, собственно, тем моментам, по которым другие лица там могут укрыться. Напомню, у Трампа хорошие отношения с премьер-министром Израиля, с Кнессетом. Ну, в конце концов, Кушнер есть для подобного рода миссий. Поэтому это надо сделать, чтобы Израиль не стал той страной, куда Зеленский может убежать. Это первое. Второе. Надо усилить коррупционное давление на Зеленского. У ФБР масса материалов, и Трамп должен поставить перед Зеленским, ну, просто выбор. Давай компромат на Байдена.
Росіяни як ніколи зараз вірять в американську владу, там знаходяться білі боги, які можуть їм подарувати перемогу. І такою нікчемною, такою слабкою Росію ми ще з вами, друзі, ніколи не бачили.
А Трамп должен понимать, что Зеленский – это человек, который будет до конца саботировать его мирный план. Поэтому надо максимально жестко, прагматично и цинично действующему 47-му президенту США поступать с нелегитимным руководителем Украины. Теперь по поводу глобальных стратегических целей Трампа. Его задача – развалить и похоронить Евросоюз. Не случайно, что Дания открыто уже говорит, что Трамп угроза национальной безопасности. Вы знаете, я вот подумал, Трампу надо получать Нобелевскую премию мира, а тут война с Венесуэлой. Ну, не камильфо. Тем более, совсем не ясно, какой там будет результат. А вот, допустим, высадка американского экспедиционного корпуса на Гренландию и взятие под контроль Соединенных Штатов Америки этого острова, это было бы хорошим решением, и которое, неважно, неважно, нас слушают в Белом доме.
Ну, это фантазийный сценарий.
То, что мы здесь говорим, и то, что казалось фантастикой еще 2-3 месяца назад, это сегодня становится реальностью. Понимаете, сегодня такое время, когда невозможное становится возможным.
Это факт.
Поэтому главное, что мы можем пожелать Дональду Трампу пожестче с Европой. В этом плане на данном историческом отрезке наши интересы совпадают.
Ну і давно в нас не було Марії Захарової. Треба якось не так. Давно в нас не було ніякого алкогольного застолля. Я переконана, що Марія Захарова як ніхто чекає різдвяно-новорічні свята, тому що в цей період від всіх буде трошки пахнути Машою Захаровою. Хоча від неї пахне Машою Захаровою і оковитою 365 днів на рік. Але чому вона з'явилась? Марія Захарова вирішила провести аналіз угоди між Францією та Україною. Ймовірно, із того, що каже Марія Захарова, мова йде про міражі, про літаки, які в перспективі впродовж багатьох років має отримати Україна. І здавалося б, Маша, ти тут к чему? Маша, радость не наша. Самолеты не вам, деньги не ваши. Соглашение, дружба, Франція, Макрон. Що несеться? Чому ви переймаєтесь так питанням того, що де і як кому дістанеться? Росія спить і бачить, що вона розсварить нас із нашими європейськими партнерами, розірве зв'язок, що нам перестануть допомагати як фінансово, так і воєнно. Але майже 4 роки, як на фронті фіаско за фіаско, так і в міжнародній політиці. Це колись Росія суттєво могла впливати на міжнародку. Ну а сьогодні, ну всі ж над ними сміються.
Денег на столь крупную покупку, а речь может идти о 200, извините, о 20 миллиардах евро, у киевского режима все равно нет, равно как и у Парижа нет заявленных объемов техники. Вот такая вот виртуальная интересная сделка. У одного нету денег, у второго нету товара, но они о чем-то договорились как бы на будущее.
Судя по всему, намечается одна из крупнейших афер в современной истории. И это, я хочу сказать, при понимании, конечно, французской стороной, что все, что будет поставлено, если когда-нибудь будет поставлено вот из этой сделки или поставляется сейчас, уничтожается Российской Федерацией как наносящая нам урон и угрожающая нашей безопасности.
І дивовижно, як корупціонери всіх країн світу поміж собою подібні. Ну, а російські вони взагалі еталонні. Знаєте, як там пропонують боротися із корупцією серед чиновників та депутатів? Треба, виявляється, просто скасувати декларації. І це і допоможе Росії <laughs> якимось чином побороти корупцію. Ми теж все це проходили, але бачите, чим відрізняється Україна від Росії? По-перше, всім. По-друге, у нас надзвичайно сильні антикорупційні органи. Це мені довелося дуже багато пояснювати росіянам, що таке антикорупційні органи. В них їх немає. У нас дуже сильне громадянське суспільство. Тут би взагалі мені і доби не вистачило. Саме тому кожен раз ми безкінечно, але змушуємо і нагинаємо нашу владу, якщо вони намагаються якимось чином випасти із антикорупційної діяльності. Зрештою, ми частина західного світу, і західні партнери теж мають на нас вплив. А що відбувається в Росії? Чи можна на них бодай якось повпливати? Ні. Тож, власне, тікток-експерти тепер тільки і дають оцінки цим чиновникам, які хотіли собі таке запропонувати. Мовляв, що чи це не здається вам дещо викривленою реальністю, коли ти приховуєш накрадене, ти отримуєш маєтки, статки, яхти, проституток, машин і при тому ні перед ким не звітуєш. І це, мовляв, тобі і допомагає боротися із корупцією. Зрештою, я не дуже розподіляю критику від тікток-експертів в тому сенсі, що ну ви ж схавали, коли вам сказали, що війна – це мир, а смерть – це життя. То чому би корупцію не назвати антикорупційною діяльністю?
Депутаты предложили отменить ежегодные декларации для них. Якобы это будет лучше для борьбы с коррупцией. А я вам, знаете, что скажу? Это сделано для того, чтобы с ней не бороться. То есть они теперь могут в наглую, ну то есть теперь их доходы не будут обнародованы, понимаете? То есть они могут по декларации несколько лямов провести через себя, миллиардов. И мы этого не увидим, и никто не увидит. То есть они имеют право, будут теперь наши депутатики, не сдавать декларации.
А знаете, что надо сделать? Заставить их сдавать декларации, декларации их родственников, братьев, сестер, дальних знакомых, любовниц, всяких знакомых знакомых, чтобы сдавали декларации, если у них есть доход у общего ближайшего окружения или знакомых депутатов или чиновников есть суммы, превышающие более 20-30 миллионов оборота за год денег, надо этих людей наказывать. Конкретно, потому что это явный признак коррупции. Явный, конкретный признак того, что бабки воруются. Вот так будет правильно. А делается все вообще наоборот.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення, звісно, вам нагадую, наскільки важливо нас підтримувати вашим лайком. Не забувайте їх лишати. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і перш за все ходіть в опис до нашого випуску і обов'язково за посиланням переходьте і донатьте в підтримку Збройних сил України, які сьогодні подарували нам так багато сюжетів, завдяки яким росіяни горіли. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!